Друзі, всім привіт! Ну, це Сергій, як завжди. Ну, хотілося сьогодні таку тему підняти, підняти кошти за акваріум. Дивіться, така баночка. Ну, я її купив три роки тому годувалу за вісімсот євро. Дивіться, така баночка триста літрів. Була зроблена на заказ, склеєна в такому drop-off, називається така система, тобто така ступенька. Така, ну от по коштам я вам зараз так все розкажу, як і що. Дивіться, кулер, потрібна така система, чотириста євро, так? Ну це такі, я вам розкажу сьогодні європейські такі ціни, так? Ем, Три балочки шістдесят сантиметрів е, орфика, ну десь шістсот євро, ну десь соточку хаймовська стоїть така маленька. Е, скімера два тунце, ну так по сто тридцять євро, якщо новий, можна бушний купляти. Ну таке, рахуйте, друзі, і корали коштують теж, рибки коштують теж, але насамперед коштує струм у місяць. Оце треба рахувати і не забувати, скільки то у місяць коштує. Тобто така у мене баночка двісті тридцять літрів, так, коштує по європейським таким міркам на сьогоднішній день десь около, ну, десь так сто, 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 сто п'ятдесят євро в місяць. Ну, такі е, тільки кошти на штрум, на струм, так. Е, то світло десь так по десять годин на день е, оці балочки, ну десь так триста ват у день, десь десять годин. Тут десь по двадцять, двадцять ват, двадцять ват, це е, круглодобово. Тут ще е, у мене, значить, помпи е, ну, такі е, тянуть е, воду назад. Ну, це така ще е, дешева система, що нема підйому знизу, сума такий боковий самп е, дешевше. Так, то тут десь е, Ну, десь сорок ватт на усе. Так, щоб так систему ем, споживати. Ну, корали то само собою, ну, то таке, то можна е, такі бушні купляти і так далі. Ну, система Balling Light, всякі там е, аміно, амінокислоти і таке, ну, вся оце кормежка і корм і так, так далі. Ну, десь усе, десь сто п'ятдесят євро на місяць. І це тільки щоб споживати оцю систему. Так, друзі, оце такі ціни у Європі. Так, якщо е, хто захоче таке хобі розпочати, е, думайте завжди, які кошти е, місячні. Не тільки, не тільки е, щоб придбати таку систему, купити акваріуми, там коральчики, рибасики, але скільки коштує це все. Е, отак. Ну, така тема. Так що купити то одне, а е, споживати систему на місяць, ну, по, європейсь, по європейським цінам десь так сто-сто п'ятдесят євро. І це таке, ну таке, дивіться, це такий міні-формат. Це не шістсот, не тонну води, то такий майже нано-акваріум, двісті тридцять літрів. І без е, е, такої технічної зони ото внизу. Тобто такий боковий самп, воно таке е, дуже економічне. Ну так, друзі, думайте. Але хобі це дуже-дуже-дуже добре. Всім па-па.